Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати. На дворі усе зима білим снігом замела. А у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті, і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! У моїй оселі сьогодні справжнє диво розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть приміщені у кімнаті. Їх саджають у горщики, За ними доглядають, а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку. Лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть в далеких теплих країнах, під високими деревами з великим листям, і вони звикли до життя в затінку, тому в наших оселях їм вистачає світла. Одні з них мають яскраві запашні квіти, у інших дуже гарні листочки, але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Я познайомлю вас з тими, які ростуть в мене. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А ця клівія має вузьке, довге, гладке листя. А на високому стеблі знаходяться оранжеві квіти, яких може бути дуже багато. Моя улюблена кімнатна рослина. Вона називається Сенполія, але ми звикли називати її фіалкою. Якого кольору її квіти? А листя Аспідістри схоже на листя знайомої нам конвалії. Лише квітниця рослина дуже рідко. Але це й не потрібно, адже вона має дуже гарні листочки. А ця кімнатна рослина що вам нагадує? Вона називається драцена. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадали? Звичайно, фікус це найвища рослина в моїй кімнаті. І листя у неї велике та гладке. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна опирскати водою. І найголовніше. Кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійко потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деяких потрібно поливати кожного дня, а деяких раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко. А є навпаки не дуже. Як і те, коли йому пирскують листочки. Тому при догляді за рослинами потрібно знати певні правила. В нагоді нам стану підказки: сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаркою затінку. Одна краплинка означає, що рослину не потрібно часто поливати. Багато навпаки. А це знак, що рослину потрібно опирскувати. А як ви гадаєте, що означає цей? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися. Спробуйте прочитати підказку по догляду за фікусом. І за фіалкою. Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Зіграємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині. І ні. Якщо не потрібно. А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі, друзі!